Рух і товарів, і послуг, і рух капіталів, звичайно, що буде взаємний. Українська продукція, конкурентноздатна продукція, конкурентноздатна не тільки на українському ринку, а на європейському, вона буде рухатися також і на європейський ринок. Серйозно увага повинна приділятися саме якості продукції, безпечності продукції. І ця продукція українська, да, вона все більше і більше буде завойовувати і власний ринок, тому що споживач отримує більш якісну продукцію. І, звичайно, що чи віддавати перевагу продукції там європейській, чи з інших країн, чи українській, то це буде вже не буде мати такого принципового значення. Тобто продукція буде за ціною і якістю вибиратися споживачем. Але що також дуже важливо, що ця продукція українська, ми не говоримо тільки про те, що вона буде рухатися в напрямку Європейського Союзу. Більш якісна, більш конкурентноздатна продукція може рухатися в будь-яких напрямках, на будь-які треті ринки. І якщо, ну, я можу навести такий приклад, Європейський Союз на сьогоднішній день має різноманітних угод понад два десятки, саме таких от угод про вільну торгівлю. Вони, звичайно, різної глибини. Але в багатьох з цих угодах саме визначені певні правила і певні вимоги щодо якості безпечності продукції. Там, де визнається європейський товар на тих ринках за своїми параметрами, це означає, як наслідок буде означати, що українські товари, які забезпечують той же рівень безпечності і якості, вони вільно можуть рухатися на ці треті ринки. І сьогодні, наприклад, Європейський Союз починає переговори з Сполученими Штатами. Про що? Про процедури, в першу чергу, процедури визнання відповідності тих або інших товарів певним стандартам. І це буде означати наступне, що якщо ми гармонізуємося з правилами Європейського Союзу, то наші товари будуть визнаватися на американському ринку. Тобто бар'єри доступу на американський ринок теж будуть зменшуватися.